Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про найважливіші уроки з книги Гела Елрода «Чудовий ранок» і як вони можуть змінити вашу життєву позицію. Ну і що ж, простими словами розглянемо методи ефективного пробудження. У! Ви ж зрозуміли, якого пробудження? Початку кожного вашого дня. Перше. Сталість ранкових дій. Робити одні й ті самі речі кожного ранку. Два. Ранок – час для зростання. Ранок – час, коли ти можеш рости та ставати кращим. Більше енергії зранку. Зберігати енергію та починати день з позитиву. Четверте. Проти відкладення. Не відкладати справи на потім, робити їх одразу зранку. П'ять. Цілі для ранкової мотивації. Мати конкретні цілі, щоб мати мотивований кожен ранок. Шість. Медитація та роздуми. Відволікатись від справ і подумати про себе. Сім. Здоровий ранковий стиль життя. Їсти здорову їжу, робити вправи та пити воду. Вісім. Баланс роботи і відпочинку. Забезпечити рівновагу між роботою і відпочинком вранці. Дев'ять. Психологічний стан. Бути психологічно сильним та позитивно налаштованим на початок дня. Десять. Постійно вдосконалюватись. Постійно намагатись ставити і ставати краще та вдосконалювати кожен свій ранок. Не пропускайте свої можливості з уроками з книги «Чудовий ранок» Гела Елрода. Ви зможете змінити своє життя до кращого. Почніть з сьогоднішнього ранку і побачте, як ваша життєва позиція почне змінюватись. Підписуйтесь на наш канал, щоб отримувати більше корисних порад і відео. До зустрічі!